Фрактальна геометрія знаходить застосування в багатьох аспектах бізнесу – від управління до маркетингу та розробки продуктів. Наприклад, одним із напрямків використання фракталів у менеджменті є оптимізація організаційних структур. У великих компаніях часто виникають складні ієрархічні системи, які можуть бути неефективними. Фрактальний підхід дозволяє будувати організації за принципом подібних структур, де кожен підрозділ або команда функціонує незалежно, але одночасно є частиною цілісної системи. Це сприяє децентралізації прийняття рішень і дозволяє швидше адаптуватися до змін у швидко зміщуваному, зміненому середовищі. Також у бізнесі фрактальний підхід використовується для побудови гнучких стратегій розвитку. Великі цілі можна поділити на менші завдання, які також мають свої підзадачі. Це дозволяє створювати ефективні організаційні системи, де кожен рівень взаємодіє із загальною стратегією.